На Прикарпатті нарешті розпочався грибний сезон. Досвідчені мисливці за дарами лісу кажуть, цього року він добряче припізнився. Та й урожайність через посушливе літо далеко не така, як у минулі роки. Та все ж, чим багаті місцеві ліси, пішла у розвідку і наша знімальна група.
От я так ходив по лісі, може не є. Білий.
Справжній білий гриб.
Ну, ще два десь маленькі є, типу, то такі десь є, а я так, о, є, от, ще маленькі, ще не, не ще почали того. Я чуть не годен переїхати вже так. І двох переїхав, а вже ці, на дорозі був.
Тільки повискакував.
Цю торбинку грибів пан Іван назбирав по дорозі, коли їхав по молоко до родичів. Грибний сезон у цих лісах почався зовсім недавно, бо погода була несприятлива.
Не було грибів, була суш така, а тепер дощі пішли, і от, і от, подивіться є. Дощі пішли, а після дощу подивіться є. Це я так, що я не ходив, то по дорозі я їхав і от, по дорозі. Я не ходив би ходив. І там попри поле, то я зайшов так трошки метрів десять так на, е, там є поле, знаєте, це осока, берізки такі.
Про те, що в прикарпатських лісах з'явилися гриби, видно здалеку. Дарами лісу торгують прямісінько на узбіччях. Досі придорожні продавці пропонували лише ягоди та овочі, які вирощують удома.
Екологічно чистий продукт. А де все ще оди трохи.
Продавець з багаторічним стажем пан Михайло якраз викладає на символічний дорожній прилавок усе, що вдалося вполювати сьогодні. Розповідає, на ногах з четвертої ранку, бо з грибами не так густо, як в минулі роки.
Нині найбільше, за цей рік, цього року. А так то, то все малий кошик. Нема так багато. Мало так і дуже мало. Але може вижиємо.
У цих лісах гриби з'явилися кілька днів тому, коли пішли рясні дощі. Тож місцеві одразу кинулися на тихе полювання. Для них це не лише харчі, а й основний заробіток, з якого тривалий час живе родина.
Ну давайте нам оцей.
З'явилися гриби й на прилавках франківських ринків. Продавчині розповідають, грибний сезон добряче припізнився. Зазвичай дарами лісу починають торгувати на початку липня. Цього року він відтермінувався майже на кінець літа, і то не надто багатий на урожай.
Зараз якраз пішов дощик, гарний туман і починаються грибочки. Перші козарики, підберезники, а потім білі будуть починатись. В горах вже є трохи, у нас теж вже починаються.
Та чи буде багатий сезон двадцять двадцять два на гриби, кажуть, залежатиме від погоди. Якщо надалі буде без дощів, рясних грибів чекати не варто. Хіба що в карпатських лісах. Там біленькі водяться аж до кінця жовтня.